Cześć wszystkim, з вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. І у сьогоднішньому коротенькому відео ми з вами поговоримо про 5 простих порад, як вчити мову швидко і легко кожного дня. Якщо ви готові, то поїхали! Перш за все попрошу вас підписатись на цей канал, якщо ви вивчаєте польську мову, лайкнути це відео, звісно, якщо вам воно сподобається, а також запасіться ручкою та зошитом, щоб виписати кілька ідей, які вам найбільше відгукнуться. Бо ми сьогодні говоримо про те, як учить się mądrze, nie ciężko. Так? Перефразовуючи таку польську фразу, як pracować mądrze, nie ciężko, так як працювати розумно, а не важко. А ми сьогодні будемо як учить się polskiego mądrze, nie ciężko. Як вчити польську мову, вивчати польську мову розумно, а не важко. І ми поговоримо про 5 таких завдань, які я вам дам, і ви виберете те, яке вам найбільше сподобалося, яке ви можете, звісно, що міксувати протягом тижня свого. Як можна вплеснути польську мову у своє щоденне життя. Бо хтось колись дуже мудру фразу сказав, що не вчи мову, а живи мовою. Так? Не виділяти окремі, хоч це теж потрібно, не виділяти окремі години, коли ви сидите з польською мовою, а вкраплювати польську мову у своє щоденне життя так, щоб воно стало звичкою. Бо якщо ми до чогось звикаємо, то ми це починаємо виконувати кожного дня, ну, наприклад, мить земби, так, чистимо зуби кожного дня. І тут, бо також, щоб вас переконати до цього, я не знаю, як ви, але колись, коли я була малою і дивилась телевізор, по телевізору завжди йшла реклама соків «Річ», і їхній такий слоган був «Життя класна річ, як не крути». І я це запам'ятала, бо воно постійно йшло в перерві між моїми мультиками, які я дивилась, чи серіалами типу «Буремний шлях». Хтось з цього покоління, дайте знати у коментарях. І воно мені запам'яталося, я не хотіла запам'ятовувати цього слогану, але тим не менше, напевно, 10 років більше пройшло, а життя класна річ, як не крути, я досі це пам'ятаю, хоч на що воно мені взагалі не знаю. Але мораль така, що коли щось ми повторюємо або повторюється нам, то ми це запам'ятовуємо. З нашою волею, без нашої волі, воно запам'ятовується. Чому? Тому що повторюється. І в сьогоднішніх завданнях, які я вам дам, так, 5 порадах, як вивчати польську мову, багато з чого буде повторюватись. Тобто вам фактично треба буде кожного дня робити більш-менш однакові речі. І чим більше вони разів будуть повторюватись, тим швидше ви це запам'ятаєте. Логічне? Логічне. Перше завдання, яке ви отримуєте, це складати список покупок польською мовою. Idziecie do sklepu spożywczego, так, якщо ви підете до продуктового магазину, то вам треба купити продукти. Відповідно, ви собі складаєте цей список чи в телефоні, чи на листку польською мовою, таким чином повторюєте слова. І ці слова не такі якісь абстрактні зі списку слів, які ви отримуєте на уроках, а це те, що вам потрібно буде купити. І пишемо chleb, хліб, masło, масло, ser żółty, твердий сир, szynka, шинка. Треба купити вам, наприклад, петрушку. Не знаєте, як буде петрушка, заходимо в словник. Словник, який я рекомендую користуватись, це Glosbe. Вписуєте петрушка і бачите, що польською це буде пєтрушка. І все, вписали собі пєтрушка. Якщо ви любите пєтрушка, то, скоріш за все, воно буде повторюватись, правда, кожного разу, коли ви йдете в цей магазин, тому це слово вам запам'ятається. Що ще? Mleko, так, молоко, śmietana, сметана. Любите пити каву з вершками, пишете śmietanka. Не знаєте, як будуть вершки? Глосбі, вписуємо вершки, бачимо, що це śmietanka. І ви помічаєте, що ага, śmietana і śmietanka дуже подібні слова, правда? Сметана і вершки. Значення зовсім інше. Ага, на нього треба звернути увагу. Але оскільки ви любите śmietankę, ви любите вершки, то ви кожного разу будете це писати у своєму списку, правда? Відповідно, що це слово буде повторюватись, і ви його запам'ятаєте. Друзі, якщо ви шукаєте курс класний, веселий, швидкий, інтенсивний з польської мови, то я хочу вас запросити на свій курс «Польська мова від А до Я», де ми з вами протягом короткого часу будемо інтенсивно працювати над тим, щоб наростити собі м'язи польської мови. Будемо вивчати польську граматику спокійно, без стресу, структуровано, так, що ви все зрозумієте, не лякайтеся граматики. Будемо вивчати слова для того, щоб використовувати так і могти сказати все, що ви хочете польською мовою на відповідному рівні. І будемо ставити класну польську вимову, щоб ви не соромилися показувати свої знання і говорити польською. Бо дуже часто мої студенти перед тим кажуть, що я ніби і знав польську мову, але от боявся говорити, бо не впевнений, що я правильно вдягаю так слова у звуки. Тому для цього треба тренувати вимову, щоб бути впевненим так, як ви звучите. А ми на курсі з цим будемо дуже гарно працювати. Якщо вас зацікавив курс, то в описі до цього відео я залишаю посилання. Ви можете за ним перейти, прочитати детальніше про курс. Якщо у вас залишиться питання, у вас буде поле, де ви можете вказати свій номер телефону, емейл. Наш куратор вам зателефонує за будь-яким номером, який ви вкажете, і дасть відповіді на ваші питання і підключить до нашого курсу. Я на вас чекаю вже на курсі, а ми йдемо далі говорити про те, як вчити польську мову швидко. Друга порада. Пишемо список завдань, які нам треба виконати наступного дня по польську, польською мовою. Це дуже класно, тому що ви в такий час, в такий спосіб будете повторювати не тільки окремі слова, як було в першій пораді, так, mleko, chleb, bułka, а будете повторювати цілі словосполучення. Ну, наприклад, ви з вечора собі пишете список завдань на наступний день і перше, так, zadzwonić do dentysty, так, подзвонити стоматологу. Друге, umówić się do fryzjera, Umówić się do fryzjera, так? Домовитися, записатися до перукаря. Третє. Pójść do urzędu i zapytać o dokumenty. Так? Pójść do urzędu i zapytać o dokumenty. Піти в адміністрацію, міську раду, наприклад, і запитати про документи. Наступне. Zrobić ćwiczenia z języka polskiego. Zrobić ćwiczenia z języka polskiego. Так? Зробити вправи з польської мови. Наступне. Posprzątać w domu. Так? Posprzątać w domu. Поприбирати вдома. Наступне. Sprawdzić pocztę. Так? Sprawdzić pocztę. Так? Тобто перевірити пошту, чи щось там для вас є. Розумієте, ви можете спочатку цей список написати українською мовою, але, наприклад, ви не будете знати, як сказати, записатись до перукаря, і тоді на допомогу вам прийде ваш вчитель, якого ви будете мати. Наприклад, якщо будете вчитись з нами на курсі «Польська мова від А до Я», ви маєте свого викладача у Телеграмі, якого ви можете запитати, а як сказати записатись до перукаря, і він вам допоможе або підкаже, так, або наштовхне вас на думку, як це зробити. Тому ось такий список щоденних справ обов'язково робимо. Це плюс і бо польську вчите, правда? Ну і плюс собі будете вже мати запланований наступний день, рекомендую таке робити. Отже, друге, пишемо список завдань, що треба зробити, отже, в цьому списку завдань буде дієслово якесь, на наступний день. Третя порада – починаємо вести щоденник польською мовою. І тут ваш мозок вже каже, о, ні, це завдання я робити не буду, бо це щось таке масштабне, грандіозне, вести щоденник, я не маю на це часу. І мозок каже ні цьому завданню, так? Але <laughs> не думайте, що це щось таке дуже важке. Візьміть просто свій зошит до польської мови, переверніть його іншою стороною і з початку, з кінця ви будете постійно, кожного дня маєте записати 5 речень, що ви зробили цього дня. Так, або про що ви подумали, що ви запланували, які у вас були думки, можливо, ви почали про щось мріяти. І пробуйте ці 5 речень, це небагато, 5 речень кожного дня ввечері собі прописувати. Ну, наприклад, що може бути? Dzisiaj wstałam o 9:00. Potem zrobiłam śniadanie. Так, dzisiaj wstałam o 9:00. Я сьогодні встала о 9:00. В залежності від вашого рівня, звісно, це я кажу зараз, ну, наприклад, для першачків, для початкового, так? Dzisiaj wstałam o 9:00. Я сьогодні встала о 9 годині. Potem zrobiłam śniadanie. Потім я зробила сніданок. Potem zadzwoniłam do mamy i rozmawiałyśmy przez godzinę. Так? Potem zadzwoniłam do mamy. Потім я задзвонила мамі, і ми говорили годину. Так?
Dzisiaj zobaczyłam w sklepie ładne kolczyki. Так? Dzisiaj zobaczyłam w sklepie ładne kolczyki. Так, сьогодні я побачила у магазині гарні сережки. Ну, наприклад, і пишете просто ваші враження з того дня, що вам спадає на думку. Dzisiaj dostałam piękne róże od męża. Dzisiaj dostałam piękne róże od męża. Так, сьогодні я отримала гарні троянди від чоловіка. І в такий спосіб, розумієте, коли ви будете писати ці речення, вам будуть вилазити от такі всякі речі, наприклад, róża, троянда, але róże. І вам треба буде повторити тему множини, наприклад, чому róże, а не róży, наприклад. А все тому, що róża закінчується на Z з крапкою, а після Z з крапкою даємо Е в множині. Так само mąż – це чоловік, але od męża. Повторити собі чергування O на L. І розумієте, і це буде про ваш досвід, про ваш день. Воно вам буде близьке, бо ці троянди ви отримали від свого чоловіка, мозок буде задіювати ті частини його, ну, які відповідають за приємні емоції так само. І це все буде набагато легше вам запам'ятовуватись. Скільки ми там вже речень придумали? Dzisiaj wstałam o 9:00, potem zrobiłam śniadanie, potem zadzwoniłam do mamy i rozmawiałyśmy przez godzinę. Dzisiaj zobaczyłam w sklepie ładne kolczyki. Dzisiaj dostałam od męża piękne róże. Отже, маємо 5 речень. І все, і це не є багато, але кожного дня от ви робите таку, пригадуєте свій день, вчитеся писати, так, якщо не знаєте, як буде троянда, подивитесь у глосбі, ага, róża. Якщо захочете, щоб вас хтось перевірив, то, звісно, звертайтеся до свого викладача, він це з задоволенням має зробити. Ну, наприклад, якщо будете на нашому курсі, то наш викладач, звісно, що це вам допоможе, підкаже, виправить. Тому третя порада – починаємо вести щоденник, але не такий щоденник на 10 сторінок, а кожного дня пишемо, наприклад, 5 речень, що цього дня було класного, що вам запам'яталося. Четверта порада. Всюди у вашому домі, де ви затримуєтесь на якийсь час, залиште щось польською мовою. Це може бути ваш зошит з польської, словник з польської, польська книжка, польська дитяча книжка, улотка з Бєдронки, так, реклама з польського магазину. Всюди, де ви якийсь час перебуваєте, залиште це польською мовою. Залиште якусь річ, пов'язану з польською мовою. Ну, наприклад, на вашому нічному столику біля ліжка ви можете залишити свій словник. Перед тим, як іти спати, можна кілька цих слів переглянути. Або при вході в ваш будинок, вашу квартиру, ви ж, наприклад, на дітей будете чекати там якийсь час, чи на чоловіка на виході так з дому, ви можете залишити також якусь улотку рекламку з магазину. І поки ви чекаєте, можна переглянути. У вашій сумці, з якої ви виходите на zewnątrz, так, назовні, теж повинно бути щось польською мовою, чи книжка, чи ваш зошит з польськими правилами. Поки ви будете чекати в черзі в супермаркеті, чи в черзі на пошту, чи в кафе, поки ви чекаєте на свого, так, гостя. Можна це все, ну, повторити. Я, наприклад, обожнюю робити скріни у телефоні, якщо я слідкую, вивчаю, наприклад, турецьку мову і слідкую за якоюсь сторінкою в Інстаграмі чи де-небудь інде, і є якась корисна інформація, я постійно роблю собі скрін, і пізніше воно в галереї зберігається, і коли я забула щось взяти з дому польською мовою, я переглядаю галерею і таким чином вивчаю слова, правила, фрази, речення цілі. Ну і є таке одне місце в кожного в домі, де ми якийсь час проводимо. В цьому місці також залиште свій зошит чи книжку, чи просто приносіть з собою завжди, чи свій телефон переглядайте, так, якісь свої скріни. Був навіть такий жарт, що при правильному підборі літератури в туалеті можна здобути непогану освіту. Так, в кожному жарті є зерно істини, тому також можемо це місце використовувати для навчання. Трошечки то dziwnie zabrzmiało, але така є правда. Ось і все. Значить, четверта порада. В кожних місцях, де ви затримуєтесь на якийсь час, залишайте книжку, зошит, словничок з польської мови. І вже п'ята, остання порада – це я вам рекомендую подружитися з подкастами. Якщо хтось не знає, що таке подкаст, це щось подібне на радіо, тільки це не відбувається наживо, а різні автори записують odcinki, так, записують серії голосові, так, ви це слухаєте, не бачите, а слухаєте. І пізніше воно є в такій бібліотеці, ви можете це прослуховувати скільки хочете разів, коли вам зручно, можете так повертатись назад, прокручувати вперед, і це дуже зручно. Я особисто обожнюю слухати подкасти, так, коли, наприклад, прибираю вдома, чи їду кудись, чи і гуляю так, по вулиці. Вивчається воно дуже класно і тренує нашу навичку розуміння зі слуху. Які польські подкасти я вам можу порекомендувати? Порекомендую кілька з різних тематик, а ви вже напишіть мені в коментарях, чим ви цікавитесь, можливо, я вам пораджу щось зі своєї подкастової бібліотеки. Отже, перший подкаст, ці, до речі, подкасти я постійно слухаю, тому також рекомендую вам. Перший подкаст буде «Попросту всхуд». Що це є? Це поляк веде подкаст про новини зі Сходу. Ну, зазвичай це Україна, а зараз воно дуже актуальне, тому це такий подкаст, який в мене в першій, так, першим взагалі є в рекомендаціях. «Попросту всхуд». Наступний подкаст – це «Забави єдзенням». «Забави єдзенням».
Дуже класно, і так ніколи не думала, що про їжу, про рецепти можна говорити так цікаво і можна про це слухати, так, не бачити, а слухати. Хто цікавиться кулінарією, стравами світу, то цей подкаст для вас. До речі, є навіть серія про українські вареники, тому запрошую. Далі, підглядаю, щоб не забути. Наступний подкаст Ту Окунєвська. Ту Окунєвська. Окунєвська – це прізвище, так? Ніби тут Окунєвська. Це взагалі такий перший польський подкаст, який зібрав мільйон слухачів, такий топовий. Це лайфстайловий подкаст, там ви можете почути про різні ситуації, так, з реального життя. Веде його дуже харизматична полька, яка же проживає в Ісландії і розповідає про різні такі всякі життєві ситуації, аналізує їх, трошки задіює психологію. Тому дуже багато сленгу, дуже класна соковита лексика. Хто з вас шукає от саме таку, націлений на таку лексику, то забігайте туди, Ту Окунєвська. Наступний подкаст «Halo dziewczyny». «Halo dziewczyny» також про лайфстайл, про все, так, про книжки, про фільми, про те, як ми вчимося, чому ми не вчимося, чому ми сваримося з рідними, чому ми інколи соромимося, ну, про різні такі також психологічні теми. Забігайте туди, «Halo dziewczyny», подібний він до Ту Окунєвська. Якщо вже про психологію говорити, то «Pogadajmy o życiu». «Pogadajmy o życiu». Це вже такий серйозніший подкаст, так, більше там задіяна психологія, така наукова, багато є odcinków, так, багато серій про психологію, яка описана у якійсь книжці, у якомусь дослідженні. Pogadajmy o życiu, якщо вас таке цікавить, то забігайте туди. Ну і що ж там ще? Ага, і останній подкаст – це Dział Zagraniczny. Dział Zagraniczny, так, ніби відділ, закордонний відділ. Веде його колишній журналіст, ну, точніше, він далі журналіст, але колись він працював в телевізії, так, на телебаченні, а зараз створив свій власний подкаст «Dział Zagraniczny». І хто любить подорожі, хто цікавиться різними цікавими країнами, про які не говорять, про які ми зазвичай дуже мало чуємо, так, то «Dział Zagraniczny» саме для вас, бо це такий просто, ну, супер ресурс для того, щоб дізнатися про традиції, культуру, новини зі світу трошки іншого, ніж ми знаємо з новин, так? Не про Францію, Німеччину чи Америку, а про такі країни, про які, можливо, ви вперше почуєте. Ось такі мої рекомендації подкастів.
Пишіть, що вас цікавить, можливо, пораджу вам саме на вашу тематику якийсь подкаст. І рекомендую познайомитися з цим ресурсом, бо це просто теж знахідка. Ну, ось і все, друзі. 5 порад, маю надію, що ви собі законспектували, записали і маєте їх вже змотивовані, щоб почати використовувати. Давайте ми їх собі повторимо. Отже, перше – це писати список покупок. Друге – писати список завдань на наступний день. Третє – почати вести щоденник з 5 речень, кожного дня 5 речень про свій день. Четверте – це оточити себе польською мовою, всюди порозставляти такі польські книжки, польські словнички, зошити з польської мови, щоб у нас постійно вони були під рукою. І п'ята порада – це познайомитися з подкастами. Маю надію, що вам цей фільм сподобався. Дайте знати у коментарях. Запрошую вас підписатись на мій канал, звісно, що тут у Ютубі, але також запрошую вас в Інстаграм Free In Talk, так він і називається, де ми з вами постійно в контакті. І запрошую також на наш телеграм-канал, де просто маса корисної інформації. Кожного тижня у нас є якась тема, яку ми розкриваємо, чи водіння, відвідування перукаря, або у аптеці, хвороби. Супер цікава інформація ви знайдете у телеграм-каналі. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!